Сьогодні дуже патріотично, і мама в вишиванці, і ти, Віра, я так розумію, придбала нову вишиванку, зважаючи на нинішні модні тенденції. Це на сам ділі це стара вишиванка. Я ношу стару вишиванку, тому що на нову мене поки поканіт жажаючи на те, що, скоріш за все, корпоративів у Росії стало менше. олігархи російські можуть більше не запрошувати, а корпоратив Газпрома то може взагалі у далекому минулому. Ти знаєш, смотря у кого? У вас як у нас все добре. Я зараз не работаю з мамою, з своїм колективом афішні концерти. Ми не працюємо. Все таки таке час. Я це все розумію. Не час. Я зараз таку серйозку дам, не час. Я навіть сьогодні не пів, якщо ви замітили. Не тому, що мені не заплатили. Раді Бога, ради Бога. Ні. Люди болять, страна боліє, і я чесно скажу, сейчас серьезно, да? коли я написала пісню все буде хорошо, я тоді дуже боліла. Правда? Сейчас не. Дарам -дарам -дарам. От. І я, ти знаєш, почала виконувати і вылечилась. Юра, ти знаєш, що е, твоя фраза Геть з України Москаль не красивий» зараз пішла в народ. Вказка на сатирическую тематику на злобу дня. Только для показа в Украине. Две мыши в шахтерских касках с лозунгами и транспарантами подходят к домику Леопольда, который находится киев Киеве 1, Крещатик 26. Выход, Леопольд, пидлый боягу, от нас тумаки. Эй! Вторая мыша. Эй, с Украины, эй, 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 с Украины, москальный красивый. этому номеру балерина, тогда еще показывала номера, э, этому номеру 12 почти лет. Я знаю. Да, да. На самом деле я издевалась над националистом, правда. А перекрутили вообще по-другому и придали другие контекст. Вообще я считаю, что народное творчество, да, как они э, выискивают какие-то моменты, вырывают, очень-очень бывают смешные моменты. Зараз тебе є натхнення на щось нове? Я дуже багато пишу, але ви трохи потерпіть наші поклонники, любимые. ми вас повними любимо, але поки не час, то что я хочу показать но много хорошего позитивного веселого я говорю даже во время войны тоже были концерты да? шульженко ездила я себя тоже чувствую где-то шуль шульженко мы выступаем много у нас же живой концерт это же не то что мы же включили фонограмму і ждуть концертів. де вони возьмутся. Вони ж шпат фанеру Та, Да, я там чуть в ноту не попала, не важно. У нас емоційне мистецтво, я пою серцем, да? Я вообще не люблю, когда артисты высказывают что-то о политике. Це всегда как-то блядь, Я б тоже сейчас сказала о политике, правда. Если б ти щось поміняла. А давать повод для просто коментарів в інтернеті, там убейся, сука, москалька, там или националист. Ну зачем? Да. У вас є одна загроза у вашого колектива: якщо Андрія призовуть в армію. Шор... Будете. Я йому, конечно, це передам, він посміється. Діла в того, що Андрій в такому віці, що вже його не призовуть. А якщо буде загальна мобілізація? Такого не буде. Я вам желаю тока міра слушайте своє серце, не будьте агресивними, ребята. Все буде добре. Це такі періоди бувають. І вони закінчаться.